Співпраця з Шотландією та допомога українцям під час війни, розповідає народна депутатка України Ірина Борзова. Чоловіка, якому пересадили серце, виписали з лікарні. У Вінниці з вікна багатоповерхівки випала дитина. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Яка допомога надається мешканцям Вінниччини під час війни? Хто може претендувати на міжнародні виплати та додаткову допомогу? З нами на прямому включенні народний депутат України Ірина Борзова та вінничанка Нівена Харланова. Мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
І перше питання до вас, пані Ірино. Сьогодні ви працюєте на Вінниччині. Розкажіть, будь ласка, про напрямки роботи в області, адже ви маєте співпрацю з міжнародними організаціями, які надають допомогу українцям під час війни.
Так, з першого дня повномасштабного вторгнення ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з благодійними фондами, з нашими міжнародними партнерами для того, щоб допомагати українцям, Збройним силам України, для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам, які постраждали внаслідок війни. Тому що на Вінниччині зареєстровано понад 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких є 50 тисяч дітей. І з перших днів організації гуманітарної допомоги ми направляли свої зусилля для того, щоб допомагати родинам, в яких народилися дітки, для того, щоб допомагати людям похилого віку, для того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям. І саме зараз ми знаходимося у гуманітарному складі громадської організації «Шотландія Україна», з якою ми співпрацюємо з перших днів повномасштабного вторгнення. І я хочу подякувати всім нашим українцям, які знаходяться зараз за кордоном, за ту підтримку і допомогу. Я хочу подякувати Німеччині, Польщі, Чехії, Шотландії, Великобританії за надану допомогу Україні.
Продовжуючи цю тему, на Вінниччині для родин новонароджених видавали додаткову допомогу з Шотландії – бейбі-бокси. Хто є ініціатором даного проєкту?
Так, ми постійно працюємо і допомагаємо родинам, в яких народилися дітки. Це і дитяче харчування, і засоби гігієни, і продукти харчування, але також це вже всім відомі бейбі-бокси Шотландії. І саме зараз я хочу вас познайомити з молодою дівчиною, якій 21 рік, з Нівеною, яка з 24 лютого опинилася у Шотландії і саме організувала цю гуманітарну допомогу для України.
Пані Нівєно, тепер питання до вас. Зараз жителі Шотландії так само допомагають, як і раніше, адже війна у нас триває вже більше року. Наскільки важко зараз допомагати українцям? Чи навпаки не важко?
Так, усіх вітаю, дякую. Насправді зусилля продовжуються і вони просто незбагненні, тому що перший вантаж сюди в Україну ми відправили Шотландії 28 березня, не так дуже скоро після початку повномасштабного вторгнення. І люди допомагають усе так же. Це дуже велика кількість допомоги. Ми роздали вже в Україні більше ніж 3 тисячі бейбі-боксів. Також це допомога і військовим, це і харчування, і термобілизна, більше ніж 2 тисячі комплектів було передано. І люди стараються допомагати так само, тому що спочатку це були лише зусилля мам, які збирали власноруч ці бейбі-бокси, коли побачили діток, які народжувались у бомбосховищах. А зараз це велика допомога від простих людей Шотландії, від компаній, які там працюють, ну і, звичайно, від уряду, і волонтерять у нас також українці, які туди переїхали. Тому це велике спільне зусилля, і тому ми дуже дякуємо Шотландії і раді, що нам вдалося спрямувати їх зусилля саме в Україну, аби допомагати людям тут.
Я, в свою чергу,
Дуже дякую вам за... Так.
як голова підкомітету з молодіжної політики, і я щиро рада, що саме молодь сьогодні, наша українська молодь під час війни долучається до допомоги для України. І саме молодь – це наше майбутнє, і саме молодь повинна і долучитися до відбудови України.
Дуже дякуємо такій активній молоді. І продовжуючи тему, пані Ірино, ваша команда допомагає родинам з дітьми. Розкажіть детальніше.
Хочу ще раз зауважити, що з перших днів повномасштабного вторгнення спільно з громадськими організаціями, з Вінницькою військовою адміністрацією, з міжнародними партнерами ми допомагаємо родинам, в яких народилися дітки або які виховують дітей. Це родини з числа внутрішньо переміщених осіб, з числа військовослужбовців. Нещодавно у місті Жмеринка я познайомилася з хлопчиком з Енергодара. Ця родина постраждала від війни, яку розпочала Росія, і хлопчику потрібно було слуховий апарат. І ми здійснили цю мрію, і тепер цей хлопчик чує і може відчувати світ. Тому ми допомагаємо, намагаємося допомогти усім, хто потребує цієї допомоги. Також ви бачите позаду шотландські бебі-бокси, і на сьогоднішній день також люди, які потребують цієї допомоги, можуть її отримати, можуть написати, як і мені особисто, можуть написати на сторінку громадської організації «Шотландія Україна». Також це ті необхідні речі для дітей. Ми співпрацюємо з міжнародною компанією ЮНІСЕФ, які дуже сильно допомогли Вінниччині. Також бувають, знаєте, проблеми, тому що родини, які приїжджають на Вінниччину, і це в основному мами з дітьми. 70% внутрішньо переміщених осіб – це мами з дітьми. І це потрібно знайти нову роботу, це потрібно дитину відвести в нову школу, в дитячий садочок. Тому це різні послуги, це різна допомога і в першу чергу це підтримка людей, які постраждали внаслідок війни. І мені здається, спільними зусиллями ми зможемо зробити набагато більше, тому що вінничани дуже відкриті і дуже сильно сьогодні допомагають.
Також вінничани дуже згуртовані і дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і за вашу таку необхідну роботу. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава! А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Ірина Борзова, народний депутат України, та Нівена Харламова, вінничанка. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці на базі психоневрологічної лікарні імені Ющенка працює команда реабілітологів, які допомагають військовим відновлюватись після отриманих травм. Лікарі фізичної та реабілітаційної медицини разом з працівниками Центру реабілітації «Гармонія» та інструктором першого контакту Андрієм Щербицьким змогли вийти за рамки роботи медичного закладу і проводять заняття у басейні. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. В рамках програми «Перший контакт» в басейні спортивного комплексу «Аквавін» відбулося перше тренування для людей з травмою спинного мозку. Тренували воїнів, які лікувалися в психоневрологічній лікарні імені Ющенка в реабілітаційному відділенні. Пацієнти мають травму спинного мозку. Лікарі відзначають, що це позитивно вплинуло на загальний фізичний та емоційний стан військових. Чоловіка, якому 7 квітня пересадили серце у Вінницькій Пироговці, виписали з лікарні. 47-річний Сергій з Києва їде до сім'ї в доброму здоров'ї та з чудовим настроєм. Про це повідомляють у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Після трансплантації чоловік почувається добре. Нагадаємо, це перша операція з пересадки серця, що була проведена у Вінниці. У Вінниці дитина випала з шостого поверху. За попередньою інформацією, двоє дітей 2 і 3 років залишились самі у квартирі. Одна дитина випала з вікна шостого поверху, іншу із зачиненої квартири визволяли рятувальники. В прес-службі головного управління ДСНС у Вінницькій області повідомили, що трагедія сталася на вулиці Стеценка, 44 у Вінниці. За попередньою інформацією, дитина жива.
Прибувши на місце події, рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Вже застали такий трагічний випадок, коли малолітня дитина віком 2 років випала з вікна 6-го поверху. Другу ж дівчинку рятувальники визволяли із квартири. Вона знаходилась в одній із кімнат помешкання. Що стало причиною того, що малолітня дитина залишилася без нагляду та випала з вікна 6-го поверху, вже встановлюватимуть працівники Національної поліції. Такі трагічні випадки не є поодинокими на території України. Тож рятувальники користуються нагодою, шкода, що при такому трагічному випадку, та звертаються до батьків малолітніх дітей за жодних обставин не залишати їх без нагляду.
У Сутисках сталася пожежа. Першим побачив полум'я з літньої кухні рятувальник Віктор Безносюк, який проживає поблизу місця події. Надзвичайник у вільний від несення служби час, без зайвих вагань, побачивши, що з будинку йде густий дим, кинувся на порятунок. Із задимленого приміщення старший прапорщик служби цивільного захисту до прибуття пожежно-рятувального підрозділу виніс 88-річну жінку на вулицю. На щастя, допомога пенсіонерці від лікарів екстреної медичної допомоги не знадобилася. Останні, прибувши на місце події, після огляду жінки, констатували, що вона госпіталізації не потребує. Причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі. Завдяки професійним діям та оперативності співробітників ДСНС врятовано постраждалу на пожежі та не допущено подальше розповсюдження вогню на поруч розташовані споруди.
Першим, хто побачив вогонь із споруди літньої кухні та рясний дим, був наш рятувальник. Він водій Гніванської пожежно-рятувальної частини. В час позанесення служби він швидко зорієнтувався, пробіг на допомогу. З середини приміщення літньої кухні він на своїх руках виніс 88-річну літню жінку, яка хворіє і за певною хворобою вона обмежена і не може пересуватися. А коли вже прибув підрозділ служби порятунку, хлопці швидко приборкали полум'я.
У Вінниці розпочались курси психоемоційної підтримки для дітей за сприяння благодійних організацій. На безкоштовне навчання запрошують дітей від 5 до 12 років. Більше у сюжеті.
Раніше тут дивились на зірки, а сьогодні проводять заняття для підтримки емоційного стану дітей. Нині у Вінницькому планетарії відбуваються курси психоемоційної підтримки для дітей. Проект реалізується командою благодійного фонду «Співдія заради дітей».
Головна мета проекту – це така психоемоційна підтримка для діток, аби вони могли в час війни відволіктися, познайомитися між собою, налагодити такі зв'язки. Загалом у нас курс емоційної підтримки триває місяць. Ми набираємо групи в різних вікових категоріях. Цього місяця ми набрали три групи: дітки 5-6 років, 7-9 та 10-12.
Вони займаються 2 рази на тиждень по 2 години. Це все абсолютно безкоштовно за підтримки ЮНІСЕФ та Міністерства молоді і спорту України.
Основне заняття програми – це психоемоційна підтримка, неформальна освіта та взаємодія з дітьми та дорослими.
Група набирається на один місяць, і зазвичай це або один тематичний блок, або два тематичних блоки, які ми поєднуємо. Найчастіше заняття складаються з активностей, з творчої складової і пізнавальної складової.
Проект спрямований на дітей від 5 до 12 років. За 1,5 години заняття ментори, освітяни та психологи проводять з дітьми руханки, творчі заняття та обмінюються враженнями.
Мені сподобалося, що я вивчаю щось нове і мені це все цікаво.
Чи хотіла би ще раз повернутися на ці заняття?
Так. Ми робили зарядку і зараз робимо котика з картона.
З чого робите котик?
Мені найбільше сьогодні запам'яталося, що ми сьогодні будемо робити цього котика. Ми заберемо його домой і у Маріуполь відправимо.
Загалом психоемоційну підтримку отримало вже понад 76 тисяч дітей. Щоб долучити свою дитину до занять, потрібно зареєструватись за формою на офіційній сторінці їхнього телеграм-каналу. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».
Відвідувачів Вінницького зоопарку відтепер зустрічають екзотичні тваринки – патагонський мар і карликовий кенгуру. Нещодавно для них у зоопарку завершилось будівництво фазанарію. Про це повідомляє Подільський зоопарк. Дах споруди перекривають старовинним методом, який знову у моді. Замість сучасних покрівельних матеріалів використовують очерет. У літню спеку такий етнодах створює прохолоду у будинку, а взимку зберігає тепло. Експерти зазначають, тваринам під очеретяним дахом буде затишно. Завдяки структурі стебел очерету шум дощу, граду, вітру не проникне у будинок. Не заподіє шкоди його мешканцям і блискавка. Очеретяний дах не накопичує статичну електрику. Екзотичні тварини швидко адаптуються до сезонного переселення та вже за звичкою біжать до відвідувачів в очікуванні смаколиків. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Завтра о 19:30 підсумуємо, чи влада на місцях. Ну а з понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.